Залізничні квитки знову подорожчали. З 1 жовтня розпочався другий етап підвищення тарифів на проїзд у пасажирських поїздах. Перший відбувся 16 липня. Вимушене здорожчання дозволить зменшити збитки Укрзалізниці від пасажирських перевезень на 270 мільйонів гривень. При тому, що за перше півріччя вони становлять аж 3,5 мільярда. Зростання цін на 10% торкнеться проїзду у плацкартних та купейних вагонах і не зачепить СВ та поїзди Інтерсіті. Втім, суттєвого удару по гаманцям пасажирів не буде. Доплатити доведеться від 1 до 15 гривень, та й те в залежності від коефіцієнту індексації, який різний у певні періоди.
Календарний рік у нас на Укрзалізниці розбитий по пасажирським перевезенням на 13 періодів. І кожен період має свій коефіцієнт індексації. Якщо літом був він 1,1, то зараз з 1 жовтня він буде 0,93. Тобто, якщо підвищення на 10%, а індексація буде 0,93, то тільки всього буде на 7% невелике, значить, навіть на 3% невелике підвищення тих тарифів.
Пасажири сприйняли підвищення спокійно, адже ціна зросте не критично, однак найбільше занепокоєні пенсіонери.
На електричках користуємося пільгами, а тут треба ж платити, звичайно, гроші. Так що накладно це для пенсіонерів.
Нормально, як здається, небагато вони підвищили. Ну, хотілося, щоб вони зробили якісніші поїзда.
Найближчим часом різниця тарифів буде майже невідчутною. Традиційно вартість залізничних квитків зросте у літній період, а також на різдвяні та великодні свята. Що ж до днів тижня, то найдешевшими залишаються вівторок і середа. Найдорожче їздити у п'ятницю та на вихідних.